Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 908-ма доба широкомасштабної війни. Минулої доби окупанти здійснили 89 обстрілів прикордоння Сумщини. Зокрема, завдали авіаудару по Білопільській громаді, у результаті якого одна цивільна особа загинула. Троє поранено, серед них 11-річна дитина. До слова, у ніч на 19 серпня сили протиповітряної оборони збили усі 11 ворожих безпілотників типу «Шахед». Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина віддала останню шану героям, які загинули за Україну у жорстоких боях з російськими окупантами. Із молодшим сержантом Дмитром Стрельчуком, воїном військової частини А-4447, прощання відбулося в селі Борівці. Солдата Віталія Оленчука, воїна військової частини А-4886, в останню дорогу провели в селі Киселів. Із солдатом Богданом Радомським, воїном військової частини А-7181, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Відновлення до цивільного життя після участі в бойових діях – непростий процес, який вимагає не лише фізичної, але й психологічної адаптації. Однією з проблем, з якою стикаються ветерани, є пошук роботи та можливостей для професійної адаптації та зростання. З огляду на це держава розробила низку програм, спрямованих на підтримку учасників бойових дій у питаннях працевлаштування та започаткування власного бізнесу. Як це працює на Буковині, що саме пропонують ветеранам та як вони можуть скористатися цими можливостями, дізнавалися журналісти ТВА.
Вони мужньо захищали Україну на фронті, а тепер їм потрібно залишити позаду пережиті труднощі, пристосуватися до цивільного життя та знайти своє місце у професійній сфері. Ветерани мають вибір – це можливість здобути нову професію, пройти перекваліфікацію або підвищити свої навички. Зокрема, у 2024 році обласна служба зайнятості прийняла майже 500 учасників бойових дій, розповідає Ольга Багрій.
З початку року до нас звернулося понад 420 учасників бойових дій. Це наші демобілізовані хлопці і дівчата, які зверталися до нас за різноманітними послугами, починаючи від пошуку роботи, підвищення своєї кваліфікації, відкриття власної справи, перенавчання, тощо. Загалом з початку року понад 50 демобілізованих наших хлопців та дівчат працевлаштувалися за сприянням служби зайнятості. Крім того, виявили бажання отримати ваучер на навчання за робітничими професіями 12 учасників бойових дій. Це були такі напрямки, як тракторист, машиніст і кухар, тобто робітничі спеціальності. Крім того, 8 учасників бойових дій у нас брали участь у тимчасових роботах і у громадських роботах.
Пані Ольга пояснює, як саме можна звернутися за допомогою, особисто звернутися до служби зайнятості, де нададуть консультацію у виборі програми підтримки, або ж записатись через електронну чергу, не виходячи з дому.
Можна зареєструватися, прийти до нас очно в наші центри зайнятості, які діють в колишніх всіх наших районних центрах, наші управління, відділи. Можна записатися через електронну чергу і подати наступні документи для того, щоб стати до нас на облік, такі як паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, військовий квиточок і рахуночок для відкриття допомоги по безробіттю. Коли людина до нас приходить, її реєструють на визначений час, дату і задають таку анкетку опитування, визначають профілювання і яку саме роботу, що цікавить нашого учасника бойових дій.
Ольга Багрій зазначає, що служба зайнятості робить усе можливе, щоб надати учасникам бойових дій максимальну підтримку від консультацій до професійної підготовки для допомоги в пошуку роботи.
До цієї категорії людей у нас є індивідуальний підхід, тому наші фахівці і проходили спеціальне навчання, як їх асоціювати. Це не лише йде мова про працевлаштування, тобто це наше завдання на сьогоднішній день, коли хлопці і дівчата повертаються, щоб вони могли соціалізуватися також.
Крім того, особлива увага приділяється підтримці у створенні власного бізнесу, де можна скористатися державною грантовою програмою на відкриття або розвиток своєї справи, підкреслює пані Ольга.
У нас найактивніше працює наша програма – це з отримання грантів для учасників бойових дій або одного з подружжя. З початку цього року вже є 21 позитивне рішення щодо відкриття або розширення власної справи учасником бойових дій або одного з подружжя. Це на суму профінансовано буде цих грантів понад 8 мільйонів гривень і що забезпечить створення 29 нових робочих місць. Це найпоширеніші сфери, у яких учасники бойових дій до нас звертаються.
До слова, завдяки зусиллям державних програм та служби зайнятості, кожен учасник бойових дій має можливість отримати необхідну підтримку від пошуку роботи до розвитку власного бізнесу, зазначає заступниця директора обласного центру зайнятості. Важливо не боятися робити перші кроки до нових можливостей, адже допомога є доступною і може змінити життя на краще. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Остаточний розрив з радянським минулим та російською колонізацією. У Чернівцях практично завершено процес перейменування вулиць. Детальніше про кроки, які ще залишилося зробити, розповідаємо уже за мить.
Росія століттями насаджувала на українців свою мову та культуру, вважаючи, що ми не маємо права на власний розвиток. З приходом радянської влади Чернівці стали одним з центрів насадження комуністичної ідеології у західному регіоні тодішньої імперії. Одним з факторів впливу на населення стали, зокрема, й назви вулиць, які прославляли радянський режим або ж великую руську культуру, навіюючи на містян самоідентифікацію з окупантами, які взяли край під свою владу. Остаточно розірвати топонімічний зв'язок з радянською імперією покликана декомунізація, яка відбувається в Україні. Особливо помітно цей процес зараз. У Чернівцях з часу повномасштабного вторгнення перейменували вже понад 250 вулиць, відсікаючи будь-які зв'язки з країною-агресоркою.
Завершальний етап трошки пришвидшили, тому що військова адміністрація, отримавши загально по державі таке доручення про те, що треба завершити цей процес, і тому в кінці липня ми якраз так трошки в пришвидшеному темпі близько 60 вулиць перейменували. Але до того було майже 200 вулиць перейменовано до того часу.
Аби повністю завершити процес, залишилося зробити кілька технічних кроків, каже Сергій Добржанський.
Це перейменування провулків на вулиці, які фактично вже є вулицями і довгий період не доходили руки до цього. І ще дві вулиці, які нас чекають перейменувати саме так само в цьому контексті, яких просто ми не знали, яка там була складова, і у нас остаточно не було інформації про прив'язку, але буквально там тижня-два тому назад вже є роз'яснення про те, що вулиця Ентузіастів Ангарна – це виключно є прив'язка до комуністичних інтерпретацій, тому треба їх так само, вони підпадають під цей закон про декомунізацію та деколонізацію.
Окрім, власне, заміни вивісок, необхідно внести зміни й у картографічні ресурси, такі як Google Maps та інші веб-сервіси. За словами секретаря виконкому, відбуватиметься це на загальнодержавному рівні після завершення цього процесу по всій країні.
Тому цей процес у нас довгий, так? Але не приймаються сесіями, не не зразу. Прийняли Маріуполь, зразу букву. Це процес є дуже складним і, наскільки я знаю, і ведеться перемовини Міністерства цифрової трансформації з, відповідно, офісом Гугла, і не тільки Гугла, так само Maps.me і інші такі популярні картові такі додатки. Відповідно, є звернення, я так розумію. Там було пояснення тоді від цих додатків про те, що коли ви завершите процес перейменування, щоб ми одним скопом це зробили.
Втім, Сергій Добржанський додає, допомогти з цим питанням можуть і мешканці.
Є така функція Google Maps, зокрема Maps.me, так само і інших таких додатках про те, що можна подати свою рекомендацію. Наприклад, вулиця вже перейменована, ви там кинули, що вулиця вже перейменована саме на таку, і це Google Maps або там інші додатки сприяє так само тому, що вони будуть пришвидшити цей процес.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Для зручності водіїв та зменшення заторів у Чернівцях змінюють схему руху для об'їзду ділянки Руської, на якій триває капітальний ремонт. Про це повідомляє Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради. Об'їзд ділянки від Січових стрільців до Зеленої продовжує здійснюватися через Кишинівську. Утім, спільно з поліцією встановили тимчасове правило головної дороги. Тепер при повороті Січових стрільців на Кишинівську буде перевага в русі. Більше не потрібно буде чекати, поки проїдуть усі машини з зустрічної смуги. Аналогічна перевага при повороті з Кишинівської на Зелену. Відповідні знаки будуть встановлювати завтра, 20 серпня. Співпрацював з ворогом. За матеріалами СБУ до 15 років ув'язнення засуджено ще одного керівника окупаційних органів РФ у тимчасово захопленій частині Запоріжжя. Йдеться про мешканця Луганщини, якого окупанти призначили заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ.
Зрадник ще у 2014 році засвітився під час силового захоплення Криму та Луганської області. Він особисто керував блокуванням і штурмом військової частини ЗСУ в Сімферополі. Замполіт, як він себе тоді назвав, намагався переконати українських військових перейти на бік ворога. А за місяць після цих подій зловмисник з'явився у приміщенні захопленої бойовиками будівлі СБУ в Луганську. Там він вербував до лав незаконних збройних формувань терористичної організації ЛНР українських правоохоронців. Також організовував перевезення зброї і боєприпасів для бойовиків з території Росії. Під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну фігурант опинився в Бердянську. Зважаючи на такий послужний список, окупанти призначили зрадника заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ і доручили йому відповідати за соціальну сферу, молодіжну політику, культуру. Серед його обов'язків також є організація збору особистих даних українців і поширення кремлівської пропаганди.
Сів за кермо на підпитку, скоїв ДТП та втік з місця події. 18 серпня у селі Мольниця сталася автопригода. Водій вантажівки допустив наїзд на електроопору, а після цього втік з місця пригоди. Як з'ясували поліцейські, порушником-керманичем вантажівки виявився 42-річний священнослужитель. Під час спілкування із ним правоохоронці помітили у нього явні ознаки сп'яніння та запропонували пройти відповідний тест на місці. Результат позитивний.
1,94 проміле.
Це означає, що ви керуєте ТЗ у стані алкогольного сп'яніння, пане водій.
Доза алкоголю в крові водія вантажівки перевищувала норму майже в 10 разів. У подальшому під час складання адміністративних матеріалів водій почав себе агресивно поводити, чинити опір працівниці патрульної поліції, а саме завдав тілесних ушкоджень та намагався заволодіти її вогнепальною зброєю.
Вас затримано за спробу нападу на поліцейського.
Патрульну шпиталізували з діагнозом забій м'яких тканин та струс головного мозку. Досудове розслідування триває. Горіли авто, житловий будинок, господарська будівля та майже 5 гектарів сухої трави та сміття. Протягом вихідних вогнеборці ліквідували понад 15 пожеж на території Чернівецької області. Так, вранці 17 серпня в селі Магала під час руху загорілося авто. Врятувати його від знищення не вдалося. Того ж дня ще одна пожежа виникла у житловому будинку в місті Чернівці. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Пошкоджено перекриття, покриття і речі домашнього вжитку. І ще одна пожежа сталася у селі Гряцька. Там горіла господарська будівля на площі 36 квадратних метрів. Причини пожеж встановлюють фахівці. Також 17 серпня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загорання стихійного сміттєзвалища у селі Тарашани. Площа загоряння склала 200 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу та не допустили її подальшого поширення. Загалом протягом вихідних вогонь знищив понад 4,5 гектари сухої трави та сміття на відкритій території. На цій ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре, побачимось завтра о цій же порі.